Ще вам засніму крокуси. Тут проходила мимо, не змогла не засняти таку красу. Ой, дивіться, який класний. І котик тут разом живе, оцей гарний. І крокуси, які гарні, чудові. Ой, які красунчики. Коли ще немає і от таких от квітів, котик відвернувся, сидить. То тоді оці крокуси як находка. Потім ці, ну, крокуси взагалі класні, шикарні. Якісь сортові, мабуть, да? Не знаю назву, може, хто знає, пишіть в коментах. Такий шикарний букетик стоїть собі. Коли ще нічого не розцвіло, бачите, все ще таке. Якась трава тут. Ці підсніжники повідцвітали, а крокуси вони які класнючі ще стоять. Радують око. От такі вам весняні квіточки гарні. Порадуйтесь теж. Все, всім чудового дня. Пока-пока, до зустрічі.